Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селі Сичівка на вулиці Грощенків, п'ятдесят сім. Сьогодні у мене на огляд дуже цікавий об'єкт. Значить, до об'єкта веде гарна асфальтована дорога. Недалеко від об'єкта є озеро, де можна почищене, от зараз можна в літню пору купатися. Значить, чим цікавий цей об'єкт? Він знаходиться в п'ятдесяти кілометрах від Києва. Значить, що він собою являє? Це об'єкт, який призначений для бізнесу, а саме для розвитку кінного спорту. Буде цікавий людям, які цікавляться кінним спортом. Територія, на якій знаходиться цей об'єкт, площею вісімдесят соток. На території знаходиться декілька господарських споруд, старий будинок, який можна використовувати під склад, ще під щось. Далі до будинка, прямо в приміщенні будинку є гараж. Пізніше ми оглянемо будинок. Далі територія для вигулу конів є. Ось така ось територія для вигулу конів. Також на території є бесідка для відпочинку. Бесідка для відпочинку. Напроти є вхід в будинок. Пройдемося далі, подивимося на об'єкт. Справа знаходяться конюшні, побудовані згідно нормативів і правил, з автопоїлками. Ще один вхід в будинок. Дрова на декілька років вистачить. Е-е, значить, таке от приміщення для інвентаря, тачки, лопати, вила, сідло там, необхідне обладнання. Далі також на території є Ділянка для вигулу конів. Можливо, тут поставити манеж і займатися навіть в зимову пору. Така ось огороджена ділянка. Плюс можна коней вигулювати за межами території. За межами території цієї, території. Що там за межами? Поле, ліс поряд. Тобто є де коням попастися, погуляти. Якщо можливо, цей об'єкт можливо розглядати як місце для проведення літніх таборів для дітей, де вони зможуть отримати навики верхової їзди на конях. Можливо, на території побудувати якісь будиночки для відпочинку. Тобто дуже цікавий, комерційно привабливий об'єкт, який може генерувати в місяць, мабуть, до ста тисяч гривень спокійно. Зараз ми оглянемо конюшню. Ось така от конюшня. Все згідно правил. Спеціальні резинові коврики, автопоїлки. Все є. Приміщення для інвентаря, для сідл. Ще приміщення різне для різного обладнання для коней. Давай глянемо. Бачите, всі є, в принципі, на полу спеціальне покриття. Значить, конюшня розрахована на дев'ять коней. Ось автопоїлки, як ви бачите. Вода постачається з власної свердловини. Такі ось у нас конюшня. Крім цього, якщо є потреба, е, якщо є потреба збільшити кількість коней, утримувати їх тут, то, в принципі, можна використовувати цей навіс.
Можна використовувати цей навіс для коней. Також це є таке приміщення для зберігання різних тюків. Там можливо використовувати сіна, соломи там, чи ще якихось. Курку можна завести, якщо чи поросятку, корову, якщо комусь треба буде, крім коней тут тримати. Так, зараз ми оглянули територію і будемо рухатися до будинку. Оглянемо будинок. Будинок з загальною площею двісті двадцять п'ять квадратних метрів, кухня тридцять п'ять квадратних метрів, дві спальні. Зараз ми познайомимося з будинком. Дах вкритий металочерепицею, ливньовки, якісний фундамент, зліви. Так, після того, як ми входимо в приміщення, ми повертаємо наліво і попадаємо в гараж. Ми попадаємо в гараж. Гараж обладнаний воротами, теплий гараж, в принципі, місця вистачає, вистачить для вашої автівки. Якщо потісниться, то й навіть для двох. Далі, в кінці гаража є місце під баню-сауну. Значить, в сауні, в бані люди зможуть відновлювати свої сили після відпочинку, після тяжкого або легкого труда. Так, далі тут є кімнатка така відпочинку. З неї вікна виходять в двір. Рухаємося далі. Оглядаємо всі кімнати. Далі є місце для персоналу, для проживання персоналу. Зараз ми включимо світло і оглянемо її. Спальне місце обладнано, плюс батареї, тобто шаф, шафки різні. На підлозі кахель. В принципі, доволі тепла кімната, де може проживати персонал. А зараз ми продовжимо огляд наш будинку. Заходимо в будинок. Тут у нас зустрічається таке ось кухонне місце. Далі е- справа у нас є кухня, обладнана всім необхідним. Грубка, яка прогріває диванчики, шафа купе. Меблі майже всі тут залишаються. Піднімаємося на другий поверх.
Ці кімнати ми можемо використовувати як для проживання, так і для, наприклад, під час е- проживання тут в літніх таборах можемо організовувати тут групи проживання дітей в цих кімнатах. В принципі, місця доволі багато вистачає. Шафа купе, в принципі, доволі об'ємна. Вистачить місця для всього. Можливо, тут якісь шахматні турніри організовувати. Так, є ще одна спальня доволі об'ємна. Так. Оглянули другий поверх, рухаємося далі з вами. По сходах спускаємося вниз. Батареї, як ви бачите, по всьому будинку. На що хочу звернути увагу з цієї грубки, що всередину вбудований котел. І при нагріванні його відбувається е, нагрівання батарей в будинку. Тобто, ось так от. Бачите, тобто це не просто грубка, яка буде від кахеля тепло віддавати, і всередині буде нагрівати, нагріватися в котлі вода. Така от система нагріву будинку. Так, рухаємося далі. Оглянемо інші кімнати. Тут велике зало, де можна відпочивати. Шафи купе. Ще один котел. Так, е, значить, в цій половині будинку ще знаходиться одна е, пічка. Теж в неї вбудовано е, котел для водонагрівання. Значить, е, також в цій частині є санузел. Ще санузел є. І також ще є бойлер, який гріє воду. Є ще дві спальних кімнати. В будинку є дві спальних кімнати. Одна та інша. Та інша. Так, рухаємося.
В будинку.
Далі є резервне е, джерело світла, тобто е, е, електрогенератор. Зараз подивимося, де він знаходиться.
Так, зараз ми глянемо. Тут у нас знаходиться свердловина на... Тут знаходиться свердловина на п'ятдесят п'ять метрів, розширительний бачок. Все обладнання тут знаходиться. Також у нас тут розводка по ділянці водопостачання. Тут у нас знаходиться генератор. В принципі, його потужності е, має вистачати на весь, не має вистачати, вистачає на весь будинок. Е, як ви бачите, виведено з нього вихлоп на вулицю на шість з половиною кіловат, якщо я не помиляюся. Генератор. Ділянка вся огороджена від фасаду бетонним парканом. По бокам теж таким бетонним парканом. Значить, недалеко від будинку знаходяться каналізаційні колодязі. Ось один каналізаційна яма. І там інша. Там інша. Значить, з лівої сторони до будинку прилягає територія клубу сільського. Там далі магазин. Ще далі по дорозі фельдшерсько-акушерський пункт. Природа ж дуже гарна для відпочинку, для релаксації, також для бізнесу. Вишка у нас вишка від Київстара. По стовбах є інтернет від місцевого інтернет-провайдера. В будинок заведений теж. Якщо є бажання, можна користуватися або інтернетом від, від мобільних операторів, або, в принципі, безлімітним від місцевого провайдера. Тепер проговоримо стосовно е, бізнес-плану. Буде цікавий цей об'єкт. Це е, підприємцям, бізнесменам, які е, шукають цікавого об'єкту для інвестицій. Е, таке обійстя може генерувати на постої коней десь сто тисяч гривень в місяць. Плюс, якщо додатково надавати послуги з дитячих лагерів, це ще десь двісті тисяч на місяць.
Тому в місяць такий об'єкт може приносити до трьохсот тисяч гривень. Срок окупаємості може бути, в принципі, залежати все від вас, як ви бачите його розвиток. Клієнтська база – це жителі міста з Києва, з Оболоні, наприклад, сюди п'ятдесят кілометрів, тобто сорок хвилин їзди. Надавати послуги з утримання коней, надавати послуги з дитячих лагерів. Місця, як ви бачили, в будинку достатньо. І, в принципі, від будинку йде дорога до повороту. За поворотом у нас йде дорога до озера. Зараз ми під'їдемо, подивимося до озера. Така ось дамба, таке ось озерце, де літом можна купатися. Ось коли дитячий табір буде, то в принципі. Так, давайте познайомимося з Сичівкою. Гарна вулиця, село Вжите. Взимку дороги чистять. По вулиці, до речі, є освітлення. Навколо ліс, красота, природа. Для відпочинку дуже, дуже даже. Всіх, кого зацікавив об'єкт, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. В описі будуть е, вартість будинку та опис його параметрів під цим відео.